Вітаю, друзі! Тема «Самотність або самість». Чи є страх близьких відносин? Знаєте, іноді є такі періоди в житті, коли, ну, мабуть, люди можуть сказати, що я зараз самотній. Але, наприклад, я завжди кажу, ви не можете бути самотнім, тому що завжди є відносини із самим собою, як з фактом життя. Да? Я завжди відносини із життям, оцим всім, оцією величчю, яка навкруги нас, із цією найголовнішою людиною у власному житті, це із самим собою. І давайте тоді прослідкуємо, дослідимо це питання. У вас зараз етап самості, коли ви для себе, про себе і із собою, чи це самотність? І якщо це дійсно такий період самотності, чи є у вас страх близьких відносин? Знаєте, що може хтось навіть може бути і поруч, але це зовсім не факт, що у вас вибудовуються дійсно близькі, щирі, теплі відносини, от як симбіоз, да? Тобто дистанція, таке якесь відлюднення завжди може зберігатися. Тобто це таро занурення можна дивитися і тим, хто у періоді самості або самотності, і тим, хто наче з партнером, але от відчувається, що, знаєте, цього симбіозу, цього злиття у єдине немає з якихось причин. Як завжди, буде 4 позиції, тайм-коди в описі, якщо хочете завдячити цьому каналу або пригостити мене кавою, як це зробити, а також в описі. Якщо у вас є людина, яка вам не байдужа, можете подумати про позицію і для неї. Для тих, хто в перший раз, загадуєте свою позицію інтуїтивно від 1 до 4, або якщо ви візуал, я зараз покажу. І дуже важливо той момент, щоб поставити дзвіночок, тоді ви будете одразу отримувати повідомлення про виходи нових відео, які в мене постійно з'являються на YouTube каналі. Тож підписочка і лайк. Так, ну я свою позицію також загадала. Зараз будемо досліджувати. Так. Перша, друга, третя і четверта позиція. Обрали і погнали. Самотність або Самість. Угу. І чи є страх близьких відносин? Погнали, перша позиція. Тут людина для себе, про себе і в глибині себе. Тут така дійсно етап самості, самозанурення, саморозвернутого такого стану, коли людина дійсно дуже глибоко поринула у свій стан, у свої відчуття, у свої емоції. Взагалі такий стан медитативний, усвідомлений. І коли людина дійсно вміє розчинятися в собі, що тут зараз відбувається, все ж таки, що тут у вас відбувається? Ну, йде концентрація на чому? На тому, щоб здійснити перехід. Тут по першій позиції людина хоче змінити взагалі, власне, всю форму існування зараз. Отут йде таке пошук, нібито пошук відповіді, чому емоційно я зараз в тому стані, в якому я знаходжуся. І концентрація на тому, що треба в собі побачити, зрозуміти, діагностувати, да, помітити, тобто висвітлити, винести на світ із підсвідомості, бо людина не хоче бути у тому стані емоційному, чуттєвому, такому атмосферному, в якому вона знаходиться. Є таке розчарування у цьому, якась навіть зневіра. І що там треба вам дійсно побачити? Що всі шляхи насправді відкриті, то що вас досі тримає в цьому незадовільному для вас стані? Вже не тримає нічого. Старий шлях закінчено, куди прямуєте? Розумієте, вам би вже виходити в нове, проте ви якось не можете самі відпустити старе. А що треба зробити, щоб відпустити все ж таки? Ну, зрозумійте, просто впускати переміни в своє життя, всі ці зміни, вони вже йдуть. Ви просто ще розумієте, ви самі якось неприроднім способом тримаєтеся штучно, якось буквально тримаєтеся за минуле. А це вже не вартує того, буквально переключайте рубільник в своїй голові, що я не тримаюся ані там за старі обставини, ані за людей, ані за той стан, в якому я існувала. До чого ви можете прийти, бо всі двері відкриті, тут немає якогось такої задумки, знаєте, кармічного уроку, духовного якогось вищого замислу для того, щоб ви так знаходилися. Ні-ні-ні, it's okay.
Куди ви можете виходити в нові бажання. От коли побачите нові бажання, коли дослідите, коли будете досліджувати нові свої якісь пориви емоційні, так? І, до речі, тут ще такий буде народжувати стан, як перехід, якщо ви жінка, у жінку-матір, у жінку-хазяйку, у жінку, як жінку-чоловіка, да? Тобто у новий статус. Не жінку, яка там сидить, знаєте, така усамітнення у своїх якихось там станах, а така вже така соціальна фігура. І давайте ще зараз подивлюся, чи є все ж таки. А ви тут нібито, знаєте, самі себе тримаєте. Так, стан не самотності, а усамітненості, це дійсно так. Ви в такому усвідомленій, медитативній зараз структурі. Ну, але ви там шукаєте виходу в нове, тобто вас не влаштовує ситуація, але все є відкрито, ви самі тримаєте, знаєте, це нібито двері вже вам відкрита, ви отак от на порозі стали і заглядаєте, чи виходите, чи ні, а на порозі, ну, вже буквально вихід, вже виходьте та й все. А чи є у вас страх близьких відносин, от дійсно близьких, да? Чи є страх? Ні. Ви би хотіли вивчити це питання, можливо, по-новому. Да? Ви знаєте, що ви людина самодостатня, тобто ви не боїтеся, знаєте, як ви не будете там триматися за когось, ви не із тих людей, які залежать від когось, зовсім ні. Тобто ви людина дуже самодостатня, страху близьких відносин у вас немає, але є такий, знаєте, момент, коли дуже ви вже звикли, власне, до якоїсь своєї такої свободи. Є такий момент, а чи не буде це мене якось ну, зменшувати, забирати в мене свободу волевиявлення такого. Але тут не про страхи. Єдиний момент, який треба побачити, це щоб ви не дурили собі голову, а чітко собі розуміли, хто та сама людина, з якою ви би дійсно могли вступати у близькість. Якщо тема вже близькі стосунки, то не розмінюватися на тих людей, там, жінок, чоловіків, да, якого ви гендеру або якої ви орієнтації, щоб не розмінюватися все ж таки на партнера, який не вартує, який не розділяє з вами ваших оцих глибинних цінностей. Ваших глибинних цінностей.
Не тримайте себе, ви вже готові, перша позиція. Двері вже ось так відкриті. Знаєте, це треба таким рішенням. Не тримаюся за минуле. Повне вперед. Добре, друга позиція. Ви зараз в якому стані? Самотність або самість? І чи є у вас страх близьких відносин? Як ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут гостра, гостра така ситуація, дійсно дуже зависли у самотності, і це вас дуже бентежить. Навіть, знаєте, в нічних жахіттях вам сниться, що скільки може це продовжуватися, чому я на цьому завис, чому так довго, я вже більше не можу. Оці от такі у вас, знаєте, це такі муки душевні, терзання, коли дійсно ви не розумієте, чого так довго ви знаходитеся у цій самотності. Тоді давайте одразу питати, в чому причина, чому ви все ж таки ще у самотності. Ну, того, що, знаєте, та людина, на яку ви покладали такі надії, на яку ви ставили ставки, яку ви вже, можливо, там, чию фамілію ви вже там собі приміряли, ну, ця людина не про розділення з вами мрій, про відносини. Це в цієї людини зовсім інший шлях, а ви якось не помічали того, що ну, це зовсім не про стосунки людина, або вона про стосунки, але не з вами. Добре, чи є у вас страх близьких відносин? Чи є страх? Які близькі відносини? От знаєте, друга позиція. Ви в таких ілюзіях, вам тут важливо хоча б, знаєте, хоча б вже когось, кого я хочу. От поставили собі за мету і нічого не бачите, не відслідковуєте, не аналізуєте, усвідомленості немає, критичного мислення немає, просто поставили ціль і я хочу лише це. Тобто вам не те, що близьких відносин, ви просто галопом несетеся, тільки б отримати те, що ви хочете. Розумієте, стрімголов, дайте мені те, що я хочу. А ви не здатні приймати критичні рішення, ви не здатні якось подивитися на помилки минулого, оцінити ситуацію і побачити це, і проаналізувати. Просто включайте, заспокойтеся, включіть голову, включіть критичне мислення, не тупіть, я вас дуже прошу, подивіться, чи ця людина дійсно про ваші цінності. Бо не те, що у вас проблем з там, страх близьких відносин. Які близькі відносини? Вам просто треба захватити ціль, поставити ту галочку, розумієте?
В цьому немає істинності, в цьому немає, ну, може, слово кліше, якоїсь духовності, в цьому немає для вас усвідомленості. Ви не бачите, хто перед вами і чому вам так потрібна ця ціль. Що вам допоможе все ж таки зупинитися і побачити, в чому корінь дійсно вашої такої одиночності, такої самотності. Чому? Те, що я сказала, вміти співставляти якості людини і свої справжні ціни, оцінка, оцінювання, аналіз, розум, підключити розум від самого початку і оцінити аналітика. Моя мудра мама якось я дуже любила одного чоловіка. До безтями, розумієте, це було кохання, таке вже усвідомлене, доросле, до безтями. Якось моя мудра мама мені сказала, я там, знаєте, в сльозах, в губній помаді. Якось мама каже: доню, почуття повинні бути пофарбовані інтелектом. Тобто, от подивіться навіть на нашу фізіологію. Тут у нас один орган, він найнижчий, так? Потім серце посередині, а потім голова, тобто розум над всім. Так, серце з'єднує два потоки, а розум – це і є з'єднання всього. Це розквітає розумність. Те, що ви потім кажете, як знаєте, оце усвідомлення, да, інтуїція – це коли вже працює розум. Отут і так почуття мають бути пофарбовані інтелектом. Інтелект над всіми оціми емоціями, метеликами в животі і оцима гормональними реакціями. Ось така друга позиція. Тож, включайтеся. Добре, третя позиція. Самотність чи самість? Який стан зараз і чи є страх у вас близьких відчуттів, близькості, да?
О, ну тут ви, звісно, в потеряшки. Заблукали в собі, так, тут уже страхи. Давайте так, тут не про самотність або самість, про самість мова не йдеться зовсім. А тут називається, знаєте, загубилися у власній підсвідомості, десь там на пеньочок сіли і не змогли встати. І оце сидите, сидите у себе в підсвідомості, у тому підвалі, не розумієте нічого. Таке дуже сильне залипання на якусь людину, бо зв'язуєте весь свій життєвий кайф лише з однією постаттю. Тобто ви тут настільки себе зафіксували, приліпили, заточили у рамках лише однієї людини, лише у рамках однієї постаті, що не можете себе тепер відірвати. Ну, тоді дивимося, чи є все ж таки у вас страх близькості, близьких відносин. Ні. Страху близьких відносин у вас немає. Тут є такий єдиний момент, коли вам всього хочеться дуже швидко, того що є певна самооцінка і самоцінність. Тобто, якщо я когось захотіла, маю отримати. Бо це ж типу я, да? І хочу це отримати швидко. І на що треба звернути увагу ось цьому, що це не призводить до близькості, а навпаки, гляньте, в нас лише одна енергія жезлів, тобто оці жага, оці нестримні бажання, оці амбіційність, оце его, яке диктує «хочу, моє, дайте, треба». І це призводить до печії буквально. Тобто це не про любов, це не про близькість, це про задоволення своїх егоїстичних таких вірувань в свою превосходність. От якщо ви вже закортіли, то я ж цього варта, бо це ж я. Це вам треба, знаєте, по шапці іноді так стукати, щоб корона з'їжджала, щоб ви трошечки приземлилися. Добре, як це виправити? Ну, крім того, що ви це усвідомлюєте, вже йде фіксування. Як це виправити? Панове, слухайте, ну ви якщо хочете в нове, то ви виходьте в нове. Ви не товчіться на одному місці і своєю хитрою попкою, і вашим, і нашим, знаєте.
А ви, якщо ви хочете виходити з оцього трешу, в якому ви знаходитеся, цього підсвідомому цьому трешу, коли ви не розумієте, чого вас так крутить, чого вас мутить. Розумієте, це такий стан, він не стоїть на одному місці, він поглиблюється, він вас руйнує ніби із середині. То ви, знаєте, не товчіться однією попою на двох стільцях, не танцюйте оцю, знаєте, лізгінку, не треба перед собою танці з бубнами. А треба тоді відмовитися від того, що ви не можете отримати, воно не ваше. Відпускайте, панове, це ви самі себе тримаєте за горлянку. Оцим образом тої людини, на яку ви поцілили. Да? І тоді будете виходити в нове, тоді почнеться розквіт, і тоді встане сонце. Тоді схід. Ви побачите схід. А поки ви тримаєте мету і саме ту людину, або саме таку, або саме так, або таким чином, як ви хочете, гаплик. Угу. Погнали далі. І четверта позиція. Самість або самотність. І чи є у вас страх близьких відносин? Ну, що тут по четвертій позиції? Тут самість, абсолютно здорова позиція, це коли людина займається своєю улюбленою справою, знає ціну своєму часу, знає ціну своєї майстерності, займається тим, що дійсно любить, чому дійсно є експертність, людини кайфово, вона зараз, знаєте, як є майстром ремесленник, я не знаю, як українською, а майстром дійсно свого життя, таким дійсно алхіміком, той, хто робить як ювелір із свого життя дійсно такий красивезний витвір мистецтва. Справжній діамант з тисячами гранями і ні від кого не залежить. Тобто ви зараз дійсно у самості, ви для себе і про себе. А знаєте чому? Того що, в принципі, у вас дуже було насичене життя в тому плані, що свої доріжки, свою порцію дьогтю ви вже випали. Ви були в боях за когось, у вас вже є цей досвід. І ви розумієте ту цінність часу, коли ви знаходитеся з собою і для себе. Тут абсолютна розумність. Так, ви іноді розумієте, що нібито немає бажання якось штучно зараз знаходити собі якісь пригоди через стосунки, там, чоловіків, жінок. Не хочеться. І так вас влаштовує оцей час, який ви маєте, поки ви у такому умовно самотньому стані, а насправді ви у самості, ви дійсно у цій позиції у самості. І ви точно собі розумієте, нащо витрачати час, штучно шукаючи собі пригод. Вони от у вас якраз таки по четвертій позиції, ось саме у вас дуже здорова, кмітлива позиція в плані того, нікого не чекати, а приділяти увагу тому, що життя, в які обставини життя зараз вас вкладає природнім способом. Чи є взагалі у вас страх близьких відносин? Давайте перевіримо. Ні. Ні, дуже. От четверта позиція, відпишіться. Вам можна дійсно, от ось ви саме і можете бути коучем. Того, що ви абсолютно розумієтеся на балансі віддавати, брати. Ви абсолютно інтелектуально і ментально настроєні на те, що таке міцні відносини. Ви не будете вступати у відносини із мінусу, да? Із того, що ви попрошайка і заграєте з тим, хто може там вас розважити, або у вас якісь меркантильні цілі. Най-най-най, це не про вас. Ви дуже тверезо розумієте, що спочатку ви маєте влаштувати себе і на здоровому глузді вже будете, ви ж знаєте, да, що подібне до подібного. Тобто, якщо ви ментально здорові, і якщо ви розумієте, що у вас все є, і ви не просите, а навпаки можете розділити, віддати, то, власне, така умовно заряджена людина і знаходиться. І в цьому вже є баланс. Бо коли зустрічаються два одиночества, то вони тільки збільшують оце відчуття сепарації, бо одинока людина, вона перш за все сепарована від себе, тому і є відчуття того, що вона одинока. І потім вона шукає того, хто це, знаєте, як у ваннах може бути затичкою. Ось так. Дуже крута четверта позиція. Напишіть у коментарях, хто ви круті люди. А на справі побачимось.